Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Прекрасний час, благословенний час під дощом в, Да- в Гданську, але на море підемо купатися все одно, ну, бо перший раз на Балтійському морі як то не скупнутися, хоч і дуже холодно, але то нічого. Важливо закалятися, і тоді можна купатися. І зимою, і літом. Ну, я це вже в попередніх відео колись розповідав, що для тих, хто закаляється, є файний час в зимі поїхати на море відпочити. Нема людей. <laughs> Море для тебе тільки одного. Але менше з тим, сьогодні ми закінчили зустріч войовників Марії, воїнів Марії. Власне, мали тільки що конференцію від Домініка Хмелевського, адорацію. Ну і вже зараз кінець, вже люди виходять, хто їде додому, ну, хто куди. А ми, а ми продовжуємо витривати в молитві, в радості і благословінні. І сьогодні візьмемо послання, бо ми, як апостоли послань Марійних, кожного дня маємо їх в себе просто вкладати, ці послання. Просто брати, відкривати тут коробочку, вкладати і закривати. Ну, а це пропускати їх через свою свідомість. Важливо пропускати їх через свідомість, і тоді ми зможемо ними жити. Бо якщо ми не будемо їх пропускати через свідомість, ну, про яке життя може бути? Про яке життя тоді взагалі можна сказати? І сьогодні у нас послання двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні я молюся з вами за мир. Добро і зло борються, зло хоче домінувати у світі та у серцях людей. Будьте людьми надії, молитви та великої довіри до Бога Творця, якому все можливо. Хай панує мир у вас і навколо вас, дітоньки. Я благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб ви, дітоньки, могли бути радістю для всіх, кого зустрінете. І Марія каже, будь радістю для всіх, кого зустрінеш. А ми сьогодні взагалі є радістю. Ми, ти сьогодні є радістю для себе самого. Чи ти сьогодні і навіть для себе радістю не є? Важливо відповідати на це питання, чи сьогодні я радію? Тому що, чому радію? Бо воскрес Ісус Христос. Бо сьогодні Воскресіння. Кожну неділю є Воскресіння, свято. І, і я цього радію. Каже Марія, добро і зло борються, зло хоче домінувати у світі. А з вчорашнього послання ми зрозуміли, що у світі це не означає, що в цілому, ну як на планеті Земля, в цілому світі добро і зло борються в твоєму світі, в тобі буквально, бо ти є цілий світ в очах Божих. Ну, неймовірно, як Марія складає всі ці пазли. Я вже давно говорив про те, що світ це, це ти, цілий світ це ти. А Марія вчора підтвердила та каже потужно, що ти цілий світ в очах Божих. І сьогодні каже, В тобі бореться зло, зло і добро. І хоче зло домінувати в твоєму світі, в твоєму тілі, в твоїх думках. Е, хоче домінувати. Але ти, але ти не давай цьому, не піддавайся. Каже Марія, будь людиною надії, молитви та великої довіри до Бога Творця. Будь нею, будь цією людиною. І сьогодні практика. Знову бути цією людиною. Дійсно бути. І сьогодні, якщо тебе щось тривожить, бентежить, ти сьогодні маєш якісь проблеми, скажи, я людина надії. Я людина надії. Я молюся і маю велику довіру, що Бог втрутиться і вирішиться, знищить цю хворобу, знищить цю війну, знищить ці фінансові проблеми. Бо Бог всемогучий, каже Марія. Бог, е, Бог творець, якому все можливо. І, і це, власне, і є. Є оця людина надії, молитви і віри. Бо коли я надіюсь на Бога, я в молитві прошу і очікую. Очікую, коли Бог е, сповнить це, що я прошу в молитві. Розумієте? Але не як джин Аладдін. Я замовив, Бог пішов. Ні, не так це працює. Тут треба дійсно надія, розуміння і повне е, глиблення в це. Тобто повна свідомість, що Бог це зробить і амінь. Хай панує мир у тобі і навколо тебе. Це вже Марія дає побажання таке, каже, хай. Хай панує мир в тобі, в твоєму серці, навколо тебе. Бо якщо мир панує в тобі, в твоєму серці, то він буде панувати і навколо тебе. Якісь туристи. Тут теж багато туристів в Польщі. Хай панує мир в тобі навколо тебе. Я благословляю тебе своїм материнським благословенням, щоб ти, дитинко, міг бути радістю для всіх. І сьогодні, якщо ти не був ніколи радістю, Марія тебе благословляє на цю радість, то іди і будь радістю для всіх, кого зустрічаєш. Будьте благословені миром, радість, благодать з Гданську. Па-па.